Мови дуже мало. Бо е, гості, е, мушу сказати, що галичани все-таки рано йдуть до церкви, але ми не могли нічого зробити, бо так графік поскладався у вас, що ми мусили почати з найбільш невигідного е, часу для нас. Значить, ми, напевно, наше зібрання, поки підійде друга частина е, села, яка чекає е, коло моста, щоб ми не розділялися на дві частини, ми почнемо наше зібрання, е, зустріч з, е, з того, що гості розкажуть про себе, а за той час підійде інша частина села, і ми коротенько розглянемо ці питання, які є у нас в порядку денному. Я не буду його поки що зачитувати, ми його будемо зачитувати тоді, коли будемо обговорювати, щоб скоротити час. Ну, пана Ігоря Гурняка знають, я надаю пану Ігорю слово, а він надає слово уже всім нашим шановним гостям.
Ви мене вже знаєте трошки більше, я просто хотів би, що той коротенький період часу ви більше поспілкувалися з тими людьми, яких е, ви не знаєте, ще ніколи не бачили фактично, так? Тобто е, ми сьогодні від вас, Сівки Войнилівської, е, почали цьогорічний автомайдан, ми це так називаємо. Ми хочемо проїхатися від Івано-Франківської до Луганської області по тих селах, там, де, і, е, там, де вже створені територіальні громади. Там, де вже загальними зборами люди вирішили, що вони самі будуть наводити в себе на своїй землі порядок. От. І сьогодні ми у вас після Сівки будемо в Галичі, потім переїжджаємо у Львівську область, де буде так само е, два села, потім переїжджаємо в Рівненську, е, Хмельницьку, Житомирську, і так по, по маршруту закінчуємо аж, аж біля самого кордону з Росією. От, е, метою є цього автомайдану поділитися з людьми е, тими інструментами, шляхами вирішення питань землі, водних ресурсів, лісових ресурсів, бюджету, е, інших питань громад, які на сьогоднішній день вже досвід є, скажімо так, вирішення цих питань і, скажімо, е, так само запозичити досвід, скажімо, вирішення в якихось інших сферах, які би можна було вирішити і дати на озброєння територіальним громадам. Я, власне, хотів би представити спочатку сьогоднішніх гостей, отак злів, справа наліво, от, це пан Роман Олексійович, ви його знаєте, це є представник територіальної громади села Руда Львівської області. Так само він хоче ще, мріє просто створити в селі Прибужани територіальну громаду, так само Львівської області. Ігор Запрудський у нас представляє місто Луганськ. От, пана Михайла Довбенчука ви знаєте, з Калуша, наш відомий еколог, рятівник, так би мовити, землі. Рима Білоцерківська, наша відома правозахисниця, вона представляє взагалі дивне, як для українського западенського вуха місто Сєвєродонецьк. Виявляється, там є дуже хороші люди, які просто е, воюють за Україну і за її майбутнє. От. І е, я не бачу ще нашого представника. Ага, ще є наш представник ще один з е, Луганська.
Рубежне. Рубежне.
З Рубіжного, так? З Рубіжного Лугі... е, Луганської області. Я не бачу, ага, Василь — це наш представник зі Львова. І е, ще один, ще один Василь так само з е, міста Луцька. А, і Інна, пані Інна нас, нас представляє е, місто Київ. От таким чином.
Дякую.
Тому я зараз а, спочатку, мабуть, надам слово Ігорю Запруцькому. З однієї, з однього, з одного кінця України перескочимо в інший.
Доброго дня, господарі. Я до вас звертаюся як до господарів, до власників цієї держави. Господь так розпорядився, що Він е, привів нас в цей світ однакових усіх. І синіх, і білих, і помаранчевих. Всі однаково з'явилися на цей світ. Господь нам дав разум, ум на все життя, щоб ми його використовували е, по-людськи.
Буде.
Господь розпорядився так, Він дав нам шикарну землю, найкращу землю у світі. То, що нам е, е, здається, що це, ну, так сталося, що ми на Україні живемо, да? Але ж ви не розумієте, що таке, е, які живуть люди в Африці там, чи ще десь, де вони на піску живуть і не знають, як хліб е, може зростати на цій землі. У нас жирнюче, у нас земля масло. Господь сказав: українці, я вам даю таку землю, але ж е, оберігайте її, шануйте. А що е, зробили з нами за ці сімдесят і двадцять років? Е, ну, як каже Ліна Костенко, нам привили чувство меншовартості. Це таке почуття, що е, людина каже, ну від мене нічого не залежить в цій країні. Це ж там вони хтось щось зробив. Як це можна? Що, хто вони? Нас сорок шість мільйонів. Нас багато. Це наша країна, наша земля, наша вода, повітря. А вони, їх там, ну, два десятка. Ті, хто пограбували наше національне багатство. Без нашого дозволу попродавали наше майно, нашу землю. І ми з цим повинні погодитись. Це не так. У нас є шикарна книжка «Конституція». В этой книге, э, я пере, зараз перескакиваю, но в этой книге черным по белому написано, пятая стаття Конституції.
Зараз.
Єдине джерело влади в Україні – це є народ. Крапка. А вони наші наймані працівники.